Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас на заняття з малювання завітали наші веселі друзі. Дітки, вони з задоволенням бавляться на осінній прогулянці. Хоч на вулиці й холодно, але вони весело проводять час. Погляньте, до нас завітали Наталочка та Максимко. Вони веселі, радісні, але погляньте, хоч вони і одягнені в осінній одяг, але Максимко без шапки, а Наталочка без шарфика. Дітки, якщо не вдягати шапку та шарфика, то можна захворіти. Тому я пропоную вам намалювати нашим друзям шапочку і шарфик, щоб вони не захворіли. Дітки, а перед початком нашого малювання давайте розімнемо наші пальчики. Тож повторюємо за мною. Щоб здоровими зростати, одяг треба чисто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безлада не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни це одягнем восени. Теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї. І сьогодні я пропоную вам розфарбувати наш елементи одягу. Це шапку та шарфик. Для нашого малювання знадобиться червоний, зелена гуаш, пензлик, дві кришечки, будь-яких, які у вас є, і дві ватні палички, баночка з водичкою. Тож першу ми будемо з вами розмальовувати і прикрашати шапочку. Беремо кришечку, мочаємо водичку в пензлику водичку і набираємо першу червону фарбу. Ми вже з вами малювали, ви вже так знаєте. І гарно наносимо товстим шаром на кришечку. Так. І ось так у будь-якому місці притуляємо нашу кришечку. Прокрутили і прибрали. Там, де кришечка до нас погано пристала, ми домальовуємо кружечок. Так. Знову набираємо фарби, наносимо на кришечку. Відкладаємо пензлик поки. І в іншому місці, де вам заманеться. Ось так гарно-гарно придавили і прокрутили, прибрали. Ось який чудовий. І ще одну зробимо червону цяточку. Так, гарно наносимо.
Так. І, наприклад, я пропоную ось тут. Гарно, гарно придавили, прокрутили і прибрали. І ось така гарна. Відкладаємо одну кришечку, миємо гарно пензлик. І тепер беремо іншу чисту кришечку, набираємо в неї зелений колір. Гарно наносимо зелений колір. Знову поки пензлик відкладемо. І в будь-якому місці, де вам хочеться, прикладаємо нашу кришечку і прокручуємо. І ось такий чудовий вийшов у нас кружечок зеленого кольору. І ще. Так, дітки, наносимо стільки кружечків, скільки ви хочете. Так. І я хочу ще один останній зробити. Ось тут. Ось такий гарна в нас шапочку ми з вами прикрасили. Але у нас з вами є е, ватні палички, вмочаємо в водичку, вмочаємо в червоний колір і по нашому бубончику малюємо червоні крапочки. Так, ось шапочку ми з вами прикрасили, відсовуємо її і беремо наш шарфик. Так як у нас пензлик уже в зеленій фарбі, тому трішки відступаємо від краю, ставимо пензлик і проводимо лінію зверху донизу. І так на іншому, на іншій частинці шарфику відступаємо трішки, ставимо пензлик і проводимо зверху донизу. Тепер миємо пензлик від зеленої фарби і набираємо червону. І знову трішки відступаємо, ставимо пензлик і ведемо зверху донизу. І так на цій стороні трішки відступили, поставили пензлик зверху донизу. Так, миємо гарно пензлик, він нам уже не знадобиться. І відкладаємо. Беремо нашу паличку, яка вже зафарбована в червоний колір. Так, набираємо фарби і по нашому красивому шарфику ставимо в будь-якому порядку е, крапочки. Відкладаємо. Беремо іншу паличку чисту, вмочаємо водичку і наберемо зелений колір. І так само, ось дивіться, будь ласка, ми ставимо крапочки. Ось погляньте, будь ласка, як гарно ми з вами прикрасили по осінньому шапочку та шарфик. Тому, дітки, дякую вам за увагу. Чекаю ваших робіт. До побачення!